Війна – це несправедливість.
Лишає лише руїни.
Я чула ракети, я чула тривогу. Це страшно.
Це смерть.
Я дитина війни, як і всі інші, що навколо.
Я не могла собі вкласти, що війна почалася.
Мені страшно, що я можу втратити рідних під час війни.
Страх, що я буду в Італії, а біля мами десь впаде ракета, я цього боялася завжди.
Коли я була за кордоном, я дуже хотіла повернутися в Україну. Бо тут є моя школа, мої друзі, мій будинок, мої бабусі. Тут я народилась.
Зараз такий період, я дуже люблю малювати щось синьо-жовте.
Мистецтво лікує душу, воно просто розслабляє. Я завжди спокійний, коли можу перенести свої думки на папір, наприклад, пишу щось або малюю.
Я не хочу війни.